Привіт, народ! Продовжуємо з вами битву в грі Kingdom Rush. І після останньої місії, в якій, нагадаю, ми з вами перемогли першого боса, з яким зіштовхнулися, це був Джагернаут, такий хлопець в шлемі, в обладунках, такий міцний, файний, крепкий, але ми, в принципі, його змогли пройти. Після цього нам відкрилася свого роду така от тренувальна локація Долина Ярості. Тут ми маємо десять життів і безкінечну кількість волн, які постійно йдуть, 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 йдуть. Ми, типа, там е- рекорди можемо якісь е- мать і е- там вибивати, тобто до якої волни ми там е- дойдемо і витримаємо, скажімо, скільки цих волн самих витримаємо, і скільки ворогів якби встигнемо завалити. Прокачуватися, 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 прокачуватися. Тобто, якщо, наприклад, вам якісь місії там набридли, або не можете пройти, або не бажаєте, хочете трошки розім'ятися, заходите в долину ярості і лупите ворогів до тих пір, поки, не знаю, або не переможете взагалі, або не втомитеся, ну або, звісно, якщо вашу оборону не прорвуть. Це що стосується ось цієї новенької локації, вона ось тут висвітилася якби по, по дорожці з наших місць. Але пропоную все ж таки продовжити наш з вами шлях, і в нас наступна компанія, наступна місія, яку ми зіграємо з вами також новим геройчиком. І цим геройчиком буде Elora Wintersong. Я її придбав, задонатив. Сподобалась вона мені також своїм таким виглядом, такою дерзкою, от, не знаю, це дерзким поглядом таким. І, ну, взагалі, думаю, що буде файний воїн. Хоча написано, що вона весела, але безжалісна. Вона вб'є любого, хто стане у неї на шляху. Просто, лаконічно, але доволі доступно. Має також, як і Алерія, середнє Х П. В ближньому бою вона не має якогось такого, якби сильного, сильної переваги, але вона також дальник і доволі швидка в русі. Мені подобаються дальні воїни, які можуть свого роду, знаєте, так, десь е, з тилу не скажеш, тому що я їх завжди на передову е, видвігаю, але вони можуть якби на дальню відстань, з дальньої відстані, е, наприклад, або прикривати нашу першу лінію, або гарненько наносить урон тим ворогам, які тільки наближаються до наших укріплень. І так, Елора Давай ти нам допоможеш. Так, ми маємо трошечки алмазиків. У нас є з вами, до речі, посох заморозки до Елори, якраз буде норм. Так, давайте пропоную збирати алмазики на оцю от пухляшку, толстяшку, бомбяшку, щоб потім якось її випробувати. Ну, а в цій місії, може, оце посох якраз і випробувати. Так, у нас, до речі, дивіться, у нас і місія, ну, прям в тематику під нашого геройчика. Якісь засніжені сугроби, щось таке, ну, прям, прям навіть по погоді. І так, гулкі рудники, ком-, місія. Генерал, ви врятували нашу столицю. Тепер король е, доручає вам продовжить е, безпечний шлях через гори, щоб розбити армії Везнана. Е, першою зупинкою стануть заброшені гілки рудники. Зараз їх населяють тролі е, Хакража. Е, в цьому, е, в цьому турне вам допоможе бригада королівських мушкетерів. Угу, угу. Щось новеньке. Ну, давайте подивимося, що за мушкетери, що за бригада, що, що за... Опа, ось о. Башня стрілков четвертого рівня, мушкетери. Сама, вели... сама більша дальність і дуже високий урон. Ну, отлично, отлично. Тобто я зрозумів, що це альтернатива нашій з вами башні лучників. Так, в нас одна точка і один шлях е, ходу е, ворогів. Розбійники будуть. Так, Елора. Елора, вона має триста двадцять чотири хп, в неї удар чотирнадцять сорок один. Бачимо іконочку магії, тобто вона буде по ходу бить чимось, не знаю, льодяним, неймовірним. Що це за, е, що це за таке? <laughs> Мама замерший. Так, що це у нас тут? Якісь кози чи що це? Да, кози. Давайте, вони тут просто собі стоять, щось пасуться. Коротше, мамонт. Замерший мамонт. Так, що? Більше тут нічого такого. Що він, мамонт, робить? Нічого не робить, просто сидить. Ладно, пробачте, відволікся. Елора, давай йди сюди. Так, ну, е, пу-пу-пу, розпочнемо. Давайте ми з вами, знаєте, що ми зробимо? Ми з вами зробимо простенько. Ми зробимо з вами сюди поставимо лучників, сюди поставимо магів, сюди поставимо... Що ми сюди поставимо? Так, давайте поставимо артилерію. Так, піхота, піхота, треба піхота. Давайте сюди піхоту поставимо, будемо захищати. Давайте поставимо сюди піхоту. Також будемо захищати. Сюди ми.
Блін, такі прикольні точечки. І так, давайте поставимо сюди піхоту. Я спочатку порозставляю наші башеньки, для того, щоб потім вже їх в подальшому е, прокачувати. Так, давайте сюди магів також забульбенім, нехай стоять. А там далі вже будемо по ходу діла. У мене тільки поки одна артилерія, і я планую артилерію ще... Ні, тут мені треба буде лучників. Тут я лучників поставлю. А артилерію, артилерію, нехай буде поки одна артилерія. Вона буде на фінальній лінії нашій. І нехай буде поки одна артилерія. Просто тим паче у нас не так багато. Так, хопа, я щось дуже м, трошечки забувся і Елору нашу трохи чуть не завтичив. Так, ну що ж, поки, поки, поки непогано, поки ще не розібрався, якщо чесно, що вона такого гарненько вміє, тому що вона у нас поки лише на першому рівні. Особо нічого такого якби не показала, не проявила себе, але я думаю, що це ще... Опа, пульки! Що це вона таке робить? Вона е, сповільняє, сповільняє е, наших ворогів. І це вона вже вміє робити на другому рівні. Прокачується доволі швиденько і м, вже ось майже вона в нас на третьому рівні. Хто тут у нас іде? Нальотчики йдуть. Так, вона в нас вже на третьому рівні. Так, Елора, давай трошечки тебе в сторону. Давай сюди. Хорош, хорош, хорош. Елора, Елора молодець. Так, чувак, ти куди пішов? Дивіться, вони в якусь... Куди воно йде? Що це таке? А, вони через шахти можуть оце так телепортуватися. Йо-майо! Так, все понятно. В общем, друзі, як будете грати цю місію, треба укріплювати не лише першу лінію, перший фланг, звідки вони починають йти. Треба ставити башні по всіх лініях і особливо фінально, тому що вони проходять через оці шахти. Так, гаргулі. Якраз гаргулі — це класна тема для того, щоб прокачувати героя, який може лупити по літаючих якби цілях. І гарненько можемо здобувати собі монеток. Ось ми маємо вже триста дванадцять монеток, і це мені дуже подобається. Так, куди ви всі полетіли? Що таке? Так, давайте трошечки прокачаємо наших лучників, файних хлопчиків. Так, мені треба е, до останнього рівня прокачати хоча б одного мага. Вара, так, варгі вульфи, варгі вульфи, варгі вульфи. Так, Елора, давай тебе трошечки сюди відведемо, тому що... Так, все, вульфи пішли, коротше, в шахти. І вони зараз будуть десь оце тут проскакувати.
Так, Елора в нас на п'ятому рівні. Елора на п'ятому рівні має чотириста двадцять хп, двадцять три шістдесят вісім урона. Це непогано, я вам хочу сказати, доволі гарненький такий урон. І вона ще ось на п'ятому рівні лупить е, такими ось ледяними, такими, так, це хто такі? Тролі. Дуже сильні воїни швидко е, відновлюються після нанесеного урону, заліковують свої рани. Дуже е, високий урон, регенерація, середня швидкість. Так, ну ці хлопці, походу, можуть нам створити трошечки біди. Давайте зробимо тут е, таку лінію укріплення. Так, давайте сюди піхоту трохи подивимося. Елора. Оці от е, льодяні е, глиби, ну це не глиби, це більше якісь, типа, як знаєте, ці сталактніти, сталагміти, там, чи як вони там називаються. В общем, оці от бурульки, вони мені дуже подобаються. Вони мало того, що вони б'ють по, по площі, вони ще і мають доволі значний урон. І це доволі файна, гарна, гарна річ. Так, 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 давайте тут трошечки прокачаємо. Насправді дуже динамічно йде ця місія, і волна йде за волною. Е, такої якоїсь сильної перерви між волнами немає. І м, монеток в нас також не дуже багато. Тому треба якось розраховувати е, насправді свої сили і м, підбирати гарного героя. Я вам хочу сказати, що ось на цій місії, мені здається, моя думка, що Елора, ну, якщо не ідеально, е, якби сюди ось входить просто топово, то максимально ідеально. Там, я не знаю, як би тут Ігнус е, себе показав, або... А, хоча е, Магнус нормально може, він також маг, і він, в принципі, також має файну швидкість, телепортується і тим паче е, робить проекції і може лупити одразу декількох ворогів. Ну і Елора теж файний такий. Так, Вульф, Зимній Вовк, Варг. Зимнього вовка в нас, здається, ще не було. Чи був? Ну, коротше, зараз, зараз поглянемо. Так, хлопчики, куди ви тут спішите? Так, давайте поставимо з вами нашу братію лісову. Ось, о, зимовий вовк. Хитрий, смертоносний, вони е, здібні е, кинуть виклик найсильнішим з воїнів. Ага, проти магії, магія їм нічого не робить, може уклонятися від ближніх атак, дуже швидкий.
А отут от маги нам не дуже допоможуть. Елора, а ну, що ти нам зможеш тут зробити, що зможеш показати? Дуже файна оця опція Елори, що вона їх застопорює, вона їх, ну, якби зупиняє, і це дає нам перевагу саме в часі. За рахунок цього ми можемо прокачати нашу піхоту, наприклад, і укріпити деякі наші башенки. А порою я вже зрозумів, що навіть секунди вони можуть відіграти, ну, доволі значну річ в нашій з вами боротьбі. Так, давайте магів тут прокачаємо. І головне не пропустити, це коли вони заходять в ці шахти і починають оце телепортуватися з усіх сторін. Таких входів і виходів ми маємо з вами, ну, три, да? Там, скажімо, один вход зверху і два оце виходи. І ти ніколи не знаєш, з якого вони саме почнуть лізти. Чи з нижнього, чи з середнього, а буває таке, що і з того, і з того. І тут треба бути готовим. Так, давайте прокачаємо тут трошечки а, наших перчиків. Так, хто це тут? Мародьори, лучник тіней. Так, оце зараз полізуть оці от гобліни чорні, які будуть луками е, лупить. І вони будуть прикривати по ходу саме цих мародьорів. Ну, в мене е, відновився метеор. І цим метеором ми будемо цих лучників зараз коцати. Так, маги, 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 маги. Ні, давайте мародьорів лупанем. Хорош, хорош. Так, Елора в нас вже на сьомому рівні, і в неї, в неї що в неї? В неї збільшилось Х П, в неї чотириста шістдесят вісім здоров'я, і урон так само збільшився двадцять сім вісімдесят один. Опа, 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 Елора, Елора, відходь, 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 Елора. Так, давайте ми поставимо тут підкріплення. Тому що ці... Е- шамани луплять доволі непогано. Вони одразу декілька стріл, і це не дуже добре. Так, темний лицар, розбійник і лучники. Ну, от те, про що я вам казав. Чим файні дальніки, вони прикривають оцих от першочергових е, воїнів, які е, намагаються прорвати наш захист. Дивіться, скільки їх поперло. Народ, ви куди? Опа, в шахту полізли, зараз будуть звід... Ага, вони ось о. Так, мені головне, в мене... Добре, що у нас тут одна точка, і, в принципі, ми маємо можливість тримати захист, навіть поставлячи тут геройчика нашого, геройчик наш е, файно може стримувати волни як справа, так і зліва. І На всяк випадок, поки Лора нехай десь тут так і постоїть. Так, хлопці, давайте ми вас тут зупинимо трошечки. Маги, маю можливість прокачати мага. Скажете, слабенька піхота в мене? Да, слабенька, прото, трохи піхота. Але я займуся цим питанням дуже скоро. Так, мародер, темний е- лицар і лучник тіней. Так, ось якраз е, зараз і трошечки почну піхоту е, екіпіровувати. Ну, що зробиш, що зробиш? Хлопці воювали в дерев'яних латах з, не знаю, там, е, з кокосовими шкурками замість шоломів, і мечі в них були е, дерев'яні. Ну, що, да. Що маємо, те, що маємо. Ну, що зробиш. Але зараз ми будемо наших воїнів прокачувати і трошечки будемо їх якби зміцнювати. Тому що піхота, вона відіграє тут доволі важливу роль. Вона не, не тільки зупиняє ворогів і дає можливість башням лупити їх по якійсь одній точці, але й при цьому також файно наносить урон тим, хто намагається пройти і прорвати нашу лінію захисту. Так, давайте ось тут прокачаємо, і тут давайте трошечки прокачаємо. Гарно, супер, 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 супер. Трошечки покращили стан е, наших, нашої піхоти. Лора, Лорочка, Лорочка. Чуть, щоб трошечки втратив Б Т П. Так, зимні вовки. Зараз помчить, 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 зграя оцих ненаситних, голодних вовків, які ось о, намагаються пробігти. Намагаються пробігти, але нічого в них не вийде. Тому що тут в нас файні воїни, які дуже гарненько справляються з усіма полчищами оцих от е, невгамовних ворогів. Е, я ще жодної башні не прокачав по максимуму, не е, заряджав допи е, на жодну з башень. Все просто. Не було нормально часу і монеток. Але я це обов'язково зроблю. Думаю, що в найближчому майбутньому я це однозначно сто відсотків зроблю. Так, ще що хочу, я хочу ще спробувати потестити оцих от мушкетерів. Зараз трошки назбираю бабосиків і поставлю мушкетерів або на центральну, або я думаю, що ось на третю останню лінію оборони, де ми стримуємо ворогів, які проходять е, сквозь е, оці от шахти і намагаються добратися до нашого цього от е, пункту охорони. Так, давайте зафігачимо наших мушкетерів. Так, до речі, що вони мають? В яблучко. Дальність пострілу з двадцятивідсотковим шансом моментально вб'є ворога і нанесе тяжкий урон. Гарна тема. Вистріл, наносящий п'ятдесят двісті е, очков е, урону на невеликій дистанції. А от оцих от хлопців, народ, я пропоную прокачати. І якщо вийде, прокачати, е, ну, на максималочку. Так, от у нас якраз гаргулії будуть намагатися пролетіти. Дивіться, як плотненько, як е, кучненько летять ті гаргулії, але так само гарнесенько ми їх з усіх сторін просто змітаємо з поля бою і перетворюємо на пилючку. Дивіться, залишається лише просто горстка пеплу. І все. І, і більш нічого. Більш нічого. Хорош, хорош. Гарнесенько, гарнесенько, маги гарнесенько луплять. Так, давайте ми ось тут от якраз і прокачаємо наших мушкетерів, файних хлопців. Так. Опа, опа-па, знову біжать е, ці ось дикі вовки, яких ми давайте трошечки піджаримо, бо я думаю, що... Ну, блін, з метеоритом я трошечки, звісно, погорячився. Якщо чесно, народ, треба було залишити його, мабуть, оце на оцих от е, зелених гоблінів. Так, давайте оце трошечки також прокачаємо і подивимося, що мушкетери зможуть е, зробити оцій останній шістнадцятій волні. Так, вони зараз, походу, попруть просто максимально. Будуть намагатися. Так. Блін, ну це, звісно, по триста і по двісті п'ятдесят монеток, ну, прям, скажімо так, сильно не, цей, не розженешся. Так, давайте. Ми маємо максималочку в нас по влучному е, пострілу. І, можливо, нам вдасться прокачати на максималочку. Ні. Але нічого страшного, і навіть без цього, навіть без цієї останньої опції, ми з вами змогли пройти перший такий от зимовий, такий білосніжний, такий холодний рівень за допомогою нашого нового героя, або краще сказати, героїні. Опа, пульки, нам тут пропонують, дивіться, одноразова пропозиція на те, щоб задонатити і отримати оцих от трьох геройчиків, трьох цих перців за сто сорок гривень. Ну, я поки цього робити не буду, тому що в мене і так є трошечки файних, гарних геройчиків.
Так. Ну що ж, ми маємо три зіроньки, три зіроньки, три зіроньки. І давайте на три, ці три зіроньки. А давайте ми продовжимо прокачувати наше підкріплення. Легіонери. Легіонери, вони мають е, неймовірне здоров'я і чарівне озброєння. Що може бути краще? Давайте ми з вами якраз прокачаємо. І ми маємо новенького геройчика, це Малік. Малік Хаммер Ф'юрі. Волевой, могучий герой, краще не ставати в нього на шляху. Ну, майже те саме, що було і у Елори. Ну що ж, Малік. Парубок моторний, файний, накачаний, такий, більше на Джина мені з мультика Аладдін схожий. Але, чувак, ми до тебе повернемося в наступній місії трошечки пізніше. А поки дякую вам, друзі, за те, що були разом зі мною, допомагали мені проходити цю місію. Зустрінемося з вами наступного разу, де будемо тестити цього от парубка Маліка. Всім па-па!